Вітаємо! Сьогодні ми, знаєте, заглибимося в досить такі гучні повідомлення. Йдеться про заяви Дональда Трампа, які він робив, ну, для приватних зустрічей.
Так, і основа в нас – це аудіозаписи. Їх отримали C N N, і там Трамп спілкується з донорами своєї кампанії, це вже дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ага. І наші медіа теж підхопили. «Українська правда», ен ве, «Європейська правда» і ще, здається, в книзі дві тисячі двадцять чотири щось згадувалося.
Точно.
Отже, давайте розберемося, що ж він там такого наговорив. Особливо ці погрози, ну, на адресу Путіна і Сі Цзіньпіна. І як це все, знаєте, в'яжеться з тим, що він говорить публічно останнім часом.
Справді, це дуже цікавий момент, бо тут ми можемо порівняти, так би мовити, дві версії. Одна для своїх, за зачиненими дверима, а інша для широкого загалу, особливо коли мова про таких м, специфічних лідерів.
Добре, почнімо тоді з Путіна і України. От є запис, де Трамп каже, що він нібито попереджав Путіна ще під час першого терміну. І тон там такий, ну, дуже рішучий.
Так, і є пряма цитата, яку наводять джерела. Трамп нібито сказав Путіну: «Якщо ви зайдете в Україну, я розбомблю Москву до бісової матері». Ну, дослівно. Потім додав: «Каже вам, що у мене немає вибору».
Ого, це прям сильно. Навіть для нього. Звучить як справжній ультиматум.
Надзвичайно жорстко, погодьтеся.
А як Путін відреагував? Ну, за словами Трампа, звісно.
Трамп каже, що Путін відповів щось на кшталт «Та ні, ви не станете цього робити». Але Трамп додає цікаву деталь. Але на десять відсотків він мені повірив.
десять відсотків. Цікава математика. Це взагалі як працює вірити на десять відсотків?
Ну, знаєте, важко сказати, чи це реальна якась оцінка була, чи просто такий спосіб показати донорам, дивіться, який я непередбачуваний і рішучий.
Можливо.
І що цікаво, це ж не один такий випадок. Дуже схожу історію Трамп розповідав і про лідера Китаю, Сі Цзіньпіна, тільки вже щодо Тайваню.
Тобто та сама схема, пряма військова погроза.
Саме так. Він каже, що попередив Сі. Якщо Китай наважиться захопити Тайвань, то він, Трамп, бомбитиме Пекін.
Знову Пекін. Теж максимально радикально.
Абсолютно. А реакція Сі, як її переказує Трамп, була така. Він подумав, що я божевільний.
Ну, можна зрозуміти.
Але Трамп одразу ж додає, у нас ніколи не було проблем. Мовляв, оця його тактика божевільного спрацювала і стримала Китай.
Зрозуміло. Але ж треба розуміти контекст. Де це говорилося, коли. Це ж не офіційні якісь заяви з овального кабінету були.
Безперечно.
І джерела це підкреслюють. Всі ці розповіді лунали на закритих заходах, фандрейзингових, для збору грошей на кампанію дві тисячі двадцять четвертого року в Нью-Йорку, у Флориді.
Тобто для вузького кола заможніх донорів.
Їх зміст. А джерела кажуть, що це, мовляв, такий більш розкутий Трамп, той, якого бачать за зачиненими дверима.
І от саме цей момент, оця приватна, скажімо так, брутальність, він стає ще цікавішим, якщо порівняти з тим, що Трамп говорить публічно останнім часом, правильно?
Бо зараз же помітна зміна тону, особливо щодо Путіна.
Так, це ключовий контраст. Дуже важливий. Якщо раніше він часто, ну, скажімо, уникав прямої критики Путіна, а іноді й компліменти робив,
Було таке.
то зараз публічна риторика стала значно жорсткішою. Є конкретні приклади в джерелах. Трамп сказав, що Путін говорить багато нісенітниць, там в оригіналі ще грубше слово було, висловив сумнів, що Путін прагне миру, і навіть прямо заявив: «Я незадоволений Путіним».
Ага.
Це справді різкий поворот, і він, здається, якось у часі збігається зі зміною позиції щодо допомоги Україні. Джерела ж теж згадують про це.
Точно. Було ж тривале блокування допомоги, а потім раз – і схвалення, і заяви про те, як важливо підтримувати Київ.
Так-так.
От саме так. Ця зміна публічної риторики щодо Путіна йде паралельно зі зміною ставлення до українського питання. Ну, якщо спробувати подивитися на це стратегічно, можна припустити кілька варіантів.
Наприклад.
Наприклад, оці приватні розповіді про бомбардування Москви – це могло бути розраховано на певну аудиторію, на донорів, на таку, знаєте, частину електорату, яка цінує образ сильної руки.
А публічна зміна тону?
А публічна зміна тону – це вже може бути реакція на реальну ситуацію на фронті, на тиск всередині партії або ж просто частина ширшої передвиборчої гри, щоб залучити більше виборців, можливо, більш поміркованих.
Тобто ми бачимо потенційно два різних Трампи. Один для внутрішнього кола, де він такий рішучий, майже безжальний, ретроспективно, а інший для публіки, де риторика стає, ну, більш прагматичною і критичною щодо тих, кого раніше міг хвалити. Це створює певне таке напруження, так?
Безумовно. І це підводить нас до дуже важливого питання, от над чим варто було б замислитись.
Так.
Як взагалі оце співвідношення, такі кардинально різні меседжі, приватні, дуже різкі для своїх і публічна зміна тону, політичних кроків, як це все впливає на сприйняття на міжнародній арені? Чи це додає образу непередбачуваності, що може бути навіть вигідно тактично, чи навпаки руйнує довіру і ускладнює будь-які стабільні відносини? Оце, мабуть, ключове питання для роздумів після аналізу цих джерел.